Євгенія Гапчинська та її ангелочки знову у Чернігові. Постачальник щастя №1. Саме так вже давно називають цю українську художницю, яка привезла крихточку позитиву до нашого міста. Виставка її картин відкрилася на валу у колегіумі. У неї власний стиль і їй в ньому комфортно. Євгенія Гапчинська насолоджується життям разом зі своїми героями. Каже, якщо доведеться щось змінювати, буде займатися корисною справою. Наприклад, випікати хліб, мабуть, тому що він теж пахне теплотою. Булочна Париж. Саме так вона назвала один із своїх малюнків, представлених у Чернігові. Мандарини пахнуть медом, закоханий ангел, щасливі Наполеон та Жозефіна. Вони зараз у виставковій залі.
З'явився настрій.
Людям потрібна розрядка, їм потрібно побачити оце от світло в кінці тунелю і те, заради чого варто боротися. І от коли це світло згасне, от тоді не буде сенсу. А доки воно є, ми будемо жити, ми будемо боротися.
Появляется улыбка, когда смотрим на картины вот художницы. Нам всем, нашей семье нравится.
В цей цікавий весняний день дуже приємно прийти на таку гарну виставку і подивитися на такі ж весняні веселі роботи, підняти собі настрій і підняти настрій своїм близьким.
До нас завітало свято в Чернігів, світ, позитив, дитяча посмішка, те, що можна побачити в роботах Гапчинської.
Євгенія Гапчинська в 13 років вже знала, що хоче стати художником. Вона найменша п'ята донька у родині військового. Каже, доводилося багато працювати і бавити своїх племінників. Тож, можливо, саме тому її ангелята такі щасливі.